З простої хати роблять московську церкву. Мешканці Мишева, що на Володимирщині, бідкаються, що у селі може з'явитися храм У П Ц М П. Частина місцевої громади перейшла до П Ц У ще чотири роки тому. Поки оформили документи і буквально вибороли право служити в сільському храмі, минув аж рік. А от інші, які лишилися в лавах У П Ц М П, взялися проводити богослужіння у звичайній хаті. Священник переходити в П Ц У відмовився. Мотивував, досі згадують в селі так.
То ж наша українська церква, що ви від нас хочете? Отака от відповідь чотири роки. І так вона є і по сьогодні.
Ще чотири роки тому люди у селі під час голосування за українську церкву поділилися.
І хто за українську церкву наліво, хто за московську направо. І нас оказалося, із всіх назбирали підписів понад двісті, а як прийшлося зразу, то виявилося десь до сорока чоловік, які сміливі були.
Храм громаді П Ц У хоч як не опиралися в У П Ц М П, все ж віддали. Хоча частину того, що жертвували церкві, парафіяни У П Ц М П таки позабирали.
Виносити з церкви те, що пожертвував, то є гріх, такого не допускається. Ну, але вони так прагнули хоч щось взяти собі, то ми їм зробили таке, щоб вони подумали, що вони роблять, а ми над ними посміялися трохи, як вони стали дещо виносити там. Ну, предметів з п'ятнадцять ми дали їм так. Воно нам не було так настільки вартісне. Ми знали, все придбаємо.
Того часу ті мишівці, які лишилися вірянами У П Ц М П, позносили церковні речі в одну хату і ходили туди, як до церкви. З часом поставили на хаті хрест, на подвір'ї дзвони, а навколо будинку залили фундамент, як під храм. Те все мишівці, які ходять в церкву П Ц У, сприймали спокійно, аж поки не почалася повномасштабна війна.
Вони в двадцять першому, мабуть, році кругом тої хатки возвели фундамент, цоколь залили. Ну і якби молилися собі, ніхто їх не зачіпав, і вони нікого. Тут раптом почалася війна, на третьому році війни вони задумали будувати церкву. Хотіли, ми не дали.
Не дали. Це про те, як люди не пустили трактор, який одного дня під'їхав до хати церкви, поруч якої будівельні матеріали. Кажуть, вони проти того, що прихильники У П Ц М П, які підпорядковуються Росії, намагаються множити свої храми.
То неможливо, таке в голову не вкладається. Сьогодні гинуть, сьогодні понад тридцять, мабуть, то хлопців із Мишева воює, троє загинуло. От, і сьогодні московську церкву будувати. Мій зять теж на війні каже, то я тут воюю, а ви що там маєте? Москалів пригрівати.
Навіщо ще друга церква, щоб вносити розлад в селі? Я рахую, хай би та сьогодні копійка йшла на того солдата, хай би ту зброю йому дали, тому солдату, хай би вони там всім забезпечили.
Українська церква має бути українська. Моя особиста позиція, я за все українське. Якщо українська церква, українська, а без ем пе, без тих букв.
Коли ми під'їхали до хати церкви, прихильники У П Ц М П були явно цьому не раді. Казали, що будують звичайну хату, хату з хрестом.
Ви тут будуєте свій будинок чи як?
Пенсію. То не мій будинок.
Свій будинок, так. Да.
А чого, а хрест зверху чому?
А хрест...
А зараз маємо право хоч що хоч.
Слухайте, як прапора вчепили на церкву, ми до нього нічого не маємо права. Воно вчепили, вчепили, хочу. Я хочу, хреста поставлю. Заборонений у нас хрест на Україні.
Який закон, що заборонив вже нашу церкву? По-перше, по-друге, тут не церква поки що.
Поки що, тобто будувати церкву таки планують? Як би там не було, відверто про це говорити не хочуть. Священик У П Ц М П, з яким намагалися зв'язатися, трубки від нас не брав. У селі ж кажуть, зараз будівництво призупинили.
Вже як запахло смаленим, то тоді він вже каже, той священник, чи як ми кажемо в селі в нас московський піп, от, я вже будую хату. Ну, по суті, в нього є документи на хату, на житловий будинок. Але той житловий будинок, цоколь зроблений в формі хреста, тобто заготовка під церкву.
Староста села підтвердила, що церкву власник земельної ділянки права будувати не має.
Будівництва як такого немає і наразі не буде. Того, що я говорила з цим священником, не знаю, правомірно, неправомірно на нього казати священник, ну, священник Московської церкви, і він казав, поки що будуватися не буде, а в нього документи є як приватна територія, це житловий будинок рахується згідно документів, будівельний паспорт на житловий будинок, ніяких документів на будівництво культової споруди у нього немає.
Віряни П Ц У у селі на чолі з настоятелем Миколаївської церкви, яка, до речі, є пам'яткою архітектури, подали заяву до сільради, аби прибрати московську церкву з села. Однак хочуть зробити це за законом.
Того і було написане звернення від нашої громади до голови О Т Г. Ми їздили, завезли звернення, зареєстрували. Якщо це не припиниться, то, скажімо так, наростає великий гнів людський. Чим воно завершиться, я не знаю. Поки прошу людей, щоб не чинили будь-яких насильницьких дій відносно тих людей, які там починають що-то робити. Скажімо так, щоб люди ще більше не пересварились, а то ще й не побились в селі.
Питання має розглядати комісія Іваничівської сільради, куди входить, зокрема, і Мишів. Наша редакція новин і далі стежитиме за цією темою. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.